Марина, киця. Я вдома. Подивись, скільки я рибки наловив. Здрасте.
Добрий день. Вітаю.
Гриша, ти вже повернувся так швидко. Не клює? Ого, скільки ти рибки наловив, молодець який. Це не те, що ти подумав.
А давай я тобі розкажу, що я подумав. Я ж все-таки сценарист. До речі, дуже непоганий. Це два сусіди, що зайшли до тебе за цукром. Їм захотілося солоденького. Кексу! Але цукру в тебе не було! І ти вирішила запропонувати їм солояний пиріг.
Українською листковий.
Іди в лінгвістичну дупу! Листковий пиріг! Але ти сказала, що це не те, про що я подумав. Давай свої версії.
Дуй звідси швидко.
Ти що, дядя?
Е, це мій батя. Ти думаєш, звідки на цій картці гроші беруться? Офіціант! Дві бамбуки!
Три, я теж буду.
Три бамбуки!
Обійдетесь без бамбук. Я картку заблокував, так що вали звідси, дівчина.
А навіщо ти картку заблокував?
А ти сам не розумієш?
Mm.
Ти теж звідси вали.
Максе, мене зовсім не влаштовує ефективність твоєї праці. Ти приділяєш роботі мало часу.
Мало? Та я останній раз спав три дні тому.
Ти три дні грав у Варкрафт. Я ж знаю, ми з тобою в одному клані.
І взагалі, твої колеги отримують утричі менше, а працюють у п'ять разів ефективніше за тебе.
Угу. Ефективніше вони тільки в соцмережах сидять. І чорничний лате споживають в промислових масштабах.
Хто б казав про промислові масштаби?
А ще він на мене постійно пялиться.
Не пялюсь.
Ось саме про це я й хотів поговорити. Я не збираюся терпіти твоє харасментне відношення до колеги, до своєї роботи.
Максиме, доброго дня. Пропоную вам вакансію в нашій компанії. Оплата оренди житла, повний соціальний пакет, фіксований робочий час, три вихідних на тиждень, відпустка двічі на рік, розмір заробітної платні озвучити нам самі.
Більше результатів, менше суперечок з керівництвом. Ти маєш віддаватися роботі на тисячу відсотків. Ти розумієш мене? Це тобі не курорт і не Google, де можна у теніс шпілитись і жерти в три горла. Це Чернівці, Global Technology, лідер цифрових технологій Буковини. Коротше, у цьому місяці отримаєш п'ятдесят відсотків від зарплатні. Сподіваюся, це простимулює тебе не розслаблятись. Ти що робиш, паскудо?
Що, немає версії? А у мене є. Це два астронавти, що спустились з орбіти Землі в своїх рятувальних капсулах. Прямо до нас у ліжко! Після космічної подорожі їм вже потрібно відпочити. Але я не розумію, навіщо астронавтам стільки бухла? Точно, щоб розслабитись! Ти розбила мені серце. Ти була моє сонце, мої зорі і місяць. Я дихав тобою. А тепер мені не вистачає повітря. Рибки, блядь, наловив. Не те, що я думаю. Коза драна.
Ти як зі мною розмовляєш?
Як я з тобою розмовляю? Та пизду з моєї хати! Шльондра кончена!
Чуєш ти? Не посилай мене туди, де я вже сьогодні була. Причому двічі? Із хати сам вали, вона моя.
Це я її купив!
Оформив на мене, а стосунки наші не оформив. Я тобі навіть не дружина.
І що?
О.
Як справа в інституті?
Так, класно, ось триместр закінчив. Вирішив трошки відсвяткувати. Ти ж знаєш, після навчального процесу треба трошки розслабитись.
Розумію, слушно. А декан каже, що ти вже півроку не з'являєшся в інституті. Бреше, напевне.
Звісно. Я ж йому подобаюсь.
А може, не подобаєшся?
Ні, подобаюсь. Він на мене запав. Проходу не дає.
Тоді ми його засудимо. Зараз я зателефоную своєму юристові.
Не треба.
Тобі все дається занадто легко. А я, між іншим, всього досяг сам. І це був дуже тривалий і складний шлях.
Ти молодець, тату.
Заткнись і слухай.
Мовчу.
Я не хотів, щоб мій син півжиття йшов до свого успіху. І вирішив тобі дати все на старті, але ж ти цього не цінуєш.
Та я ціную.
Я бачу.
Бать. Ну я більше не буду.
Звісно, не будеш. Я цього не замовляв.
Це Андрій всіх пригощає. Він кожну суботу всіх пригощає.
Ключі від квартири і тачки на стіл.
Бать, ну припини.
Давай, давай. Картку я заблокував, так що можеш залишити собі і на згадку про козирне життя. Це на перший час.
Та тут на пару днів.
Вистачить на оренду кімнати на місяць. У мене й цього не було. Я в тебе вірю. Удачі.
Бать. Ну. Офіціант! Всім бамбуки!
Ви мені цілий рік в душу срали. Я звільняюсь.
Ні-ні-ні-ні. Це я тебе звільняю. Але згідно трудового законодавства ти маєш відпрацювати два тижні.
Іди нахрен. Я так і знав. Силіконові.
Мам, можна я в тебе поживу трохи? А...
В тебе є хата.
Ма, та вона не моя!
Це ж яким треба бути довбодятлом, щоб переписати хату на сторонню жінку, знаючи, що в тебе є брат і мати.
Я обіцяю тобі, що наступну хату я перепишу на тебе, ну, або на Сальвадора.
Так тоді й приходь. Ненавиджу.
За що?
Попутного вітру тобі в сраку.
Кусики, потанцюємо?
Привіт.
Так, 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 все, мала, давай, давай, заходь, заходь, заходь. Андрюха, привіт.
Привіт, Худіні.
Я тут трохи зараз зайнятий, слухай.
Та я бачу, позич пару штук на хату.
Ні, братан, не можу. Слухай, мене проінформували, що ти зараз неплатоспроможний.
Серйозно, що за бред? Чуєш, хто тобі таке натрусив? А.
Так, все, все, братан, розблокують кредитки, дзвони, давай.
Так. Бляха.
Ай, я...
Бляха. Слухай, в мене тимчасові проблеми. Бляха. Привіт, друже, позич грошей. Бляха! Алло, привіт. Бляха, бляха, бляха!
Почекай, собака!
Пішла нахер!
<laughs> Відчинено!
Здрасте.
Це хто такий?
Макс.
А, це дуже добре, що ви відкликнулись на нашу пропозицію. Ви навіть не уявляєте собі, як це добре. Дуже радий вас бачити. Віскарик будеш?
Ні, дякую, я на роботі не п'ю.
Молодець, а я буду. Ми тебе так чекали, але ж ти дуже довго їхав.
Та в сенсі довго, два дні пройшло.
Два дні – це дуже великий термін. Майже ціла вічність.
Ви знайшли ко... Ви знайшли когось на моє місце?
Ні, твоє місце ще й досі вакантне. Ти найліпший кандидат з усіх.
То в чому тоді проблема?
Проблема дуже серйозна. Особливо тяжких, років на п'ять, на десять, з конфіскацією. Коротше, збанкрутували ми. Приходьте років через п'ять-десять, потримай. Зараз будемо з тобою нищити все, що осталось, бо я один не можу з цим. Ти розумієш? І б'єш.
Mm.
Гриня, тебе стукать не вчили?
Ахперджан, скільки метеликів піймала?
А Ванеса Ванесович, мені потрібні гроші за проект.
О, а мені теж потрібні. Зараз криза. Криза. Бачиш, продюсера на стопі. Проекти на стопі. <laughs> Актори наші хочуть отримувати як голлівудські, але дерев'яні, як доски.
І що? Грошей зовсім нема?
Ахпер нема. Це не гроші, це податки. Гриня, фінансова криза. Ти знаєш, як я тебе люблю. Я хочу тобі зробити бонус. В честь наших подальших гарних відносин. Ні в чому собі не відмовляй. І цукерки бери. Адіос, аміго.
Синуля, привіт, як твої справи? Ти не голодний? А, а ти де? Що це? Що це за льох такий?
Він у в'язниці.
Та...
В якій в'язниці? Серце, а, а я казала, я казала, кидай ти свої ті махінації з криптовалютою.
Мам, ти можеш помовчати, блін?
Де твоя голова була, коли ти кидав той віртуальний банк на бабки, а? Ще й на таку суму, а?
Мам.
А оці твої махінації в Даркнеті.
Жаль, жаль, не встиг з таким цінним співробітником попрацювати.
Та ви можете обидва заткнути? Дякую, мам. Тепер ми з тобою точно довго не побачимось.
Пухлий.
А.
Вільний. З речами на вихід.
А.
Якщо не знайдеш нічого путнього, не бери мене. Років через п'ять-десять. Пухлий. Розчеши мені кучері.
Привіт, мала, я скучив, а ти? Можу приїхати до тебе на тиждень-два. Ні, не на машині. Фінансові труднощі. Ясно. Привіт, мала, як ти? Я скучив, а ти? Можу приїхати до тебе на тиждень-два. Ні, не на машині. Фінансові труднощі. Угу, ясно.
Шановний, я перепрошую, але це вас ваші жінки до хати не пускають, а не моя кава.
Чуєш, пухлий? Рота закрий. Привіт, мала. Як ти? Я скучив, а ти? Можу приїхати до тебе на тиждень-два? Ні, не на машині. Фінансові труднощі, так. Ех, ясно.
Офіціант! Можна попросити рибки підсмажити?
А, вибачте, у нас такої послуги немає.
Хреново, я так і думав. Кави з коньяком. Просто коньяку.
Чуєш, чувак? У тебе в пакеті щось здохло.
Угу. Будь ласка, можете це прибрати? Бажано на вулицю.
Не можу, це трофей. Мисливець ніколи не викидає трофей. Вбив – з'їж.
Чуєш, придурок, пухле діло каже, твоїй рибі габела. Вона реально тхне.
Не тхне, а лагідно ферментується. Тільки спробуй. Урию.
Ти чо, полуросло?
Так. Шановні, я розумію, що у вас був поганий день. У мене також, але не потрібно поводити себе як півні.
Стояти? Хто такі до кого?
А ви хто?
Я голова О С Б Б Петро Модестович.
Приємно познайомитись, Петро Модестович.
А ти хто? Ах ти ж такий! Ну все, ну у вас проблеми, хлопці. Ну я зараз вам.
Вітаю. Поверх.
Тринадцятий.
Йой, чортова дюжина. А мені так на дванадцятий. Я Орест. М, які ви всі різні. Жирафчик, тюленчик і росомаха. Скунс. Фу-фу-фу-фу. Йой, перевантаження. Хлопчиська, комусь доведеться йти пішки.
О, привіт! Я Даринка. Можна просто Дусла.
Приємно, Андрій.
Хлопці! Вам сюди.
А ви впевнені, що нам сюди?
Е, я впевнена.
Вибачте, а що тут сталося?
А там з попереднім орендатором шляпа якась.
Дусла, рота прикрий. Це ваша знижка на шикарну хату.
Сподіваюсь, шляпа там не залишилась.
Заходьте.
Повний комплект. Алло, прийом. Три хлопці, три кімнати, так? Угу. Значить так, баб не водити, гучних вечірок не влаштовувати. Тварин не заводити. А ти будеш за головного.
А що це він?
Бо зовнішність інтелігентна, а на таке ні баби, ні тварини, ні вечірки не поведуться. Рибалка?
Ні, я взагалі-то сценарист, до речі, доволі відомий.
То це ти написав оцю хрінь, типу, втратити цноту до тридцяти?
Ні, я працюю над такими рейтинговими проєктами, як «Джміль на соняху», «Пекельний лікар», «Лікарі на роботі», «Лікар з минулого».
Е, зрозуміло.
Бачили?
Головне, щоб платили завчасно. Отже, комплект ключів один, зробити дублікати. Лови.
Сам з хати звалиш? Чи допомогти?
Нафіг іди. Жирафчик.
Хлопці, хлопці. Так. <clears throat> Якщо що, ви мені обидва не подобаєтесь.
Що це?
Але так як ми опинилися під одним дахом, пропоную познайомитися і укласти угоду.
Я Андрій, хірург, без диплому. Можу вирізати апендицит без анестезії. Кухонним ножем.
<clears throat> Максим Анатолійович, спеціаліст з ай ті-технологій. Коротко про себе. Мені двадцять сім років.
А можна ти нам свою автобіографію на пошту вишлеш?
А ти можеш підібрати пароль від сусідського Wi-Fi?
Так, можу. Але це буде некоректно по відношенню до людини, яка платить.
Зрозуміло.
А я Гриць, сценарист, доволі відомий.
Ага, розкажи.
Дивись. Леся Нікітюк, Ірина Гатун, Назар Задніпровський, Тарас Цимбалюк.
Ого, здоровий. Класно. І хто всі ці люди?
М? Ви що, серйозно? Це реальні зірки.
Так, я поки що налаштую програму, яка буде розподіляти наші обов'язки.
М? Слухайте, а може нам випити за знайомство? По чарочці, а? Я пригощаю.
Можна? Тільки пригощаю я.
О, ти як?
То я не проти.
О, в мене проблема, картка заблокована.
А у мене аванс післязавтра.
Позич грошей.
Я не можу. Ми з вами мало знайомі, плюс кредит псує відносини.
Здрасте, приїхали! Як можна зіпсувати те, що вже зіпсовано так, що далі нікуди?
Ну, тоді будемо виправляти. Скільки?
Зараз дізнаємось.
Тільки вип'ємо трішечки. По чарочці.
Ну, звісно.
Алло, е, можна піца баварські ковбаски дві? Ти піцу будеш?
Так.
Тоді чотири. Суші сет? Суші будеш?
Так.
Три. Угу. Так, найдорожче. Алкоголь? Е, ну, звісно. Дякую. Слухай, сценарист. Викинь цей пакет, а риба реально протухла.
Ей, ей, ти не.
Ласкаво просимо.
Спочатку було слово, напевно, слово кльово. І було всім чудово, та всесвіт вигадав любов. В душі бувають грози, та попри всі прогнози, світ залишає прозу, життя прямує в бік умов. Коли всі струни мрії стисли руки чужі, поради зради, то лише химерні муляжі. Безмежним світом зорі, очі крижані акорди з друзів. Сила з нами назавжди, з нами назавжди, з нами назавжди, з нами назавжди.